Ліжко знімає один головний біль. Вам не потрібно підбирати тумбочки до нього, вони йдуть зразу в комплекті. Моделька Strong, реально з високим узголів'ям, і відразу йде тумба на одну шухлядку підвісна. Причому класно, підвісна вона не в стіну, вона підвішується на узголів'я. Ем, в стиль зроблене саме ліжко, тобто воно теж типу висить над підлогою, є велика ніжка ось тут далі посередині, теж білого кольору у, в колір ем, до всього декору на ліжку, і є ніша для білизни. Е, Фактуру тканини, колір, сам декор, е, є у нас чотири кольори на вибір, можна обирати так, як вам класно підходить у е, дизайн вашої кімнати. І ціна всього двадцять чотири тисячі гривень за ліжко з тумбочками. Якщо з матрасом комплект, виходить сорок-сорок п'ять, в залежності від матраса, який ви обираєте. Тут, до речі, дуже жорсткий лежить, це для тих, хто любить матраси пожорсткіше. Е, замовили, до речі, на склад, скоро приходить партія метр шістдесят ліжок, і розмір теж обираєте, який потрібен. В шапці профілю телефон для зв'язку, замовляйте на сайті SOLOHA точка ю а.